Церква Святої Параскеви Сербської у Могилеві-Подільському – одна з самобутніх пам'яток української сакральної архітектури. Храм Святої Параскеви дерев'яний, виконаний з дуба та ясена в стилі українського бароко, належить до типу козацьких церков. Георгіївська церква була збудована за проектом Фрейвальда протягом тисяча вісімсот дев'ятого — тисяча вісімсот дев'ятнадцятого років у стилі класицизму та призначалась для грецької громади. Архітектура повторює традиційні риси українського народного дерев'яного зодчества. Головний вхід акцентований чотириколонним портиком іонічного ордера. Світла споруда Миколаївського храму прикрашає собою центральну частину Могилева-Подільського. Не впізнати собор неможливо. Особливий візантійський стиль споруди і двоповерхова дзвіниця точно позначають цю святиню. З західного боку збереглися сліди замурованих дверей з тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Церква святого князя Олександра Невського була збудована в тисяча дев'ятсот десятому році як церква для військовослужбовців сорок восьмого Одеського полку. Храм Олександра Невського проголошений в наш час державною пам'яткою історії та архітектури на початку двадцятого століття.